Донеччина, Покровський напрямок. У бік фронту рушає команда поліцейських «Білий Янгол».
Домовились з військовими, вони вивозять цивільних людей з селища Сокол Очеретинської громади, це поблизу лінії фронту, будинки зруйновані.
Околиці невеличкого села Сокіл росіяни штурмують ще з кінця травня. Населений пункт щоденно у зведення Генштабу вже кілька тижнів. Нині звідти до лінії бойового зіткнення зо 300 метрів.
Зараз будемо забирати людей, дякуючи Збройним силам України.
Евакуюють вночі, так все ж дещо безпечніше.
Мы в подвале, ну так, тишина так чуть-чуть, то мы выходим, то
Пенсіонерка зі своїм сином швидко пересідають до білих янголів і вже дорогою діляться, яке воно життя практично на лінії фронту.
Ну, сегодня вообще ужас. Целый день мы в подвале, ну так, тишина так чуть-чуть, то мы выходим, то постираться, то ще там по своим делам. То, что я знаю, то пять домов погорело у нас.
А харчувалися там чим?
Ну, свое, свое, все свое.
А.
Ну, что и помощь была.
Ну, то, что и хлебушек возили там, то что давали.
Команда поліцейських ледь встигає висадити евакуйованих.
Слава Богу, привезли.
Ух, да, вивезли, да.
Дякуємо, велике дякую.
І треба їхати знов.
Надійшло повідомлення, що військові селища Восход вивозять троїх цивільних людей. Зараз їдемо їм на зустріч.
Село Восход, як і Сокіл, по сусідству маленьке, в одну вулицю. Звідти наші оборонці вивезли родину чоловіка та його літніх батьків. Уже в авто правоохоронців люди розповідають, як дивом лишилися живими після справжнього полювання росіян на них.
Подвал завалило, в нас всі вещи там остались.
Их нафиг. Короче, 7 дронов в подвал. Вот это.
Подвал?
Да, вот именно вот он видит, что туда-сюда прошел.
Ага.
И просто лупит в козырек, в хату, вот это вот. И еще сверху градами сыпет.
Ничего себе.
Ну,
Хата наша згоріла дотла.
Нині родина у відносній безпеці. Їх доправили до шелтера у Покровську. Та у прифронтових населених пунктах Очеретинської громади і досі лишається чимало людей, які попри постійні розриви бомби, снарядів поруч, до останнього не полишають власні домівки.
Как у вас дела?
Перебазировали. Да, он бомба упала. Бомбят, бомбят.
С утра?
Ага. Метров 400 отсюда.
А вот это горело тоже, наверное, прилеты были, да?
Да, там все прилет.
Так днями поліцейські з команди «Білий Янгол» завезли воду, продукти та засоби гігієни людям у Пантелеймонівку та Олександропіль, біля яких теж проходить лінія фронту.
Доброго дня! Ви нас чекали. Привезли вам водичка, гуманітарна тушонка. Був прильот, да?
Та ракети, а от кожне утро 4, 3, ну в основному по 4 летить.
Угу.
Надаючи допомогу, поліцейські, втім, вчергове нагадують місцевим, що лише евакуація з прифронтових сіл може врятувати життя.
Ой, ну добрий час.
Все, бережіть себе.
Ви теж, ви теж.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.